Рада вітати вас, мультимаркет Аврора, новинки, акції, знижки. Відділ з канцелярією у Аврорі виглядає саме ось так у нас. Дуже багато блокнотів, як формату А п'ять, так і менших, є більші скетчбуки. Зараз будемо оглядати. Привернув мою увагу першим ділом ось такий блокнот. Виглядає він дорого-багато. Ну а давайте глянемо його ціну. сто сімдесят дев'ять гривень. Ну і ціна така собі немаленька. вісімдесят аркушів в цьому блокноті, але він, на перший погляд, вартує своїх коштів. Хоч і дорого, але виглядає гарно. Ось такий ще є набір. Тут іде блокнот, ручка, стікери та скотч декоративний. вісімдесят вісім гривень коштує ось такий набір канцелярський. вісімдесят вісім гривень скетчбук формату А чотири. Дизайни перших сторінок можна обрати. Монна Ліза або Джоконда. І зразу пробувати її намалювати. шістдесят чотири гривні блокнот формату А п'ять, вісімдесят аркушів. На резинці. дев'яносто дев'ять гривень, також А п'ять, дев'яносто шість сторінок. Ось такий стильний блокнот. Захотілося прям його купити. Тут торці сторінок золоті і всередині він в клітинку. Сама бумага плотності хорошої, в міру гладка. сімдесят сім гривень блокнот на спіралі, сто аркушів. Дизайн першої сторінки є в асортименті. Можна обрати до вподоби. шістдесят дев'ять гривень блокнот формату Б шість, вісімдесят аркушів. тридцять дев'ять гривень ось такий блокнот формату А шість з розділювачами. сто двадцять дев'ять гривень блокнот А п'ять формату на магнітній застібці. Всередині виглядає ось так. Листи в клітинку хорошої плотності.
тридцять чотири гривні набір інструментів для ліплення. І в цьому наборі є все, що необхідно. Можна зліпити любу фігурку. І вони не одноразові, що хочеться сказати. Вони прослужать довго. Деколи є такий пластик, береш в руку і відчуваєш, що це один раз і все. А ці інструменти прослужать. сорок чотири гривні набір пензликів для малювання, шість штук в наборі. Ось такі яскраві кольори. тридцять дев'ять гривень, три пензлика в наборі. сорок дев'ять гривень набір пензликів ось таких. вісімдесят чотири гривні ось такий набір канцелярського приладдя. А я наперед вдячна вам за ваші вподобайки та коментарі. Мені дуже приємно. двадцять дев'ять гривень набір гумок для стирання. Ви знаєте, така форма <laughs> цікава. дев'ять гривень набір скрепок. Кольорові. Дуже зручно, що вони в коробочці, тут можна їх і зберігати. дев'яносто дев'ять гривень вітрячок вертушка. Дитяча іграшка, а може бути і не тільки дитяча, можна на клумбу її поставити. Е, ну і придумайте ще, як можна використовувати. Пишіть, мені буде цікаво почитати. Мені чомусь захотілося поставити в квітник на клумбу і щоб радувала мене. І не тільки мене. дев'ятнадцять гривень набір клею з глітерами. тридцять дев'ять гривень тругалка для олівців. Метелик. Як добре, що в даний час канцелярія така різноманітна. сімдесят сім гривень набір олівців з блискітками. сто дев'ять гривень набір фарб акварельних в тюбах. дванадцять кольорів. Ще один набір фарб, це вже акрилові фарби в тюбах, дванадцять кольорів, шістдесят дев'ять гривень. дванадцять гривень набір олівців міні. Гляньте, яке різноманіття різних ручок, як шарикових, так гелевих. Ось такі навіть є, покажу. Фонарики, і вони навіть міняють колір. Як чудово, що наші діти можуть зараз купляти таку канцелярію цікаву та різноманітну. Ось такий звір. Не знаю, як правильно він називається. Напишіть, якщо знаєте. Ось така ручка, також з фонариком, світиться. Це нате вам і ручка, тут вам естетичне задоволення з такими кристалами, та ще й фонарик, три в одному.
Може бути й рожевого кольору. Також є ось такі ручки у вигляді чотирилисника. На щастя, знаєте, можна навіть подарити комусь три листочка на подарок, на щастя, а це ще й корисно, ще й ручка. Хороший варіант. п'ятнадцять гривень набір стікерів для нотаток. Ось такий малюнок. Є також море, поле. Ось такий. Ну, ви зрозуміли, тут можна залипати з цією канцелярією тут довго і довго. Точилка канцелярська у вигляді ось такої квіточки. тридцять дев'ять гривень. одинадцять гривень набір стікерів для нотаток клейкових. дев'ятнадцять гривень набір лінійок канцелярських, пластикових з ось таким цікавим краєм. Можна різні малюнки малювати. дев'ять гривень стругачка канцелярська з градієнтом. Дуже симпатична мені. І різна, різна є канцелярія. Ось такі є різні штучки. Частково я, признаюсь вам чесно, не всі зразу знаю, що це таке. Більшість з них мені треба йти до сканера, провіряти, і там же я виясняю, а для чого ж це потрібно. <laughs> Навіть так буває. Ось така також стругачка в вигляді такого кубику. Тут є на два олівці, на більш товстий та стандартний. п'ятнадцять гривень коштує ось такий кубик. дванадцять гривень стругачка в вигляді ось такого мішки. сімдесят сім гривень набір фломастерів, дванадцять штук. Зручно, що вони в такому кейсі, в такій коробочці для зберігання. Це прям супер. п'ятдесят п'ять гривень набір ось таких фломастерів. Невисокі вони, але досить широкі. І я бачу, що там стержень такої цікавої форми, можна малювати різні за товщиною лінії. вісімдесят вісім гривень ось такий набір фломастерів. п'ятдесят п'ять гривень набір маркерів, чотири штуки. вісімдесят вісім гривень набір фломастерів, дванадцять кольорів. В хорошому кейсі. Також дванадцять фломастерів, ось така упаковка. сто дев'ятнадцять гривень.
сорок чотири гривні набір олівців кольорових шість штук. Цікаві кольори такі. Захотілося взяти, напевно, подарую собі. Як думаєте, можна робити собі невеличкі подарки? Чи навіть, можливо, й треба? Пишіть, чи робите ви собі подарки, коли просто спонтанно чогось захотілося. сто дев'ятнадцять гривень лупа екранна з світлодіодом. Е, я ще навіть такої і не бачила. М-м, ось така вже є. сто дев'ятнадцять гривень коштує калькулятор. Ось такий. Калькулятор є ще й ось такий, сімдесят сім гривень ціна. двадцять два гривні набір для творчості. Тут іде як і кольоровий папір, так і картон. І є навіть ось такі золоті та срібні листи. Візьму, напевно, два. Моїм діткам точно пригодиться. сто шістдесят дев'ять гривень ножниці кравецькі. Ножниці всі суперові. Я вже просто на них поглядаю з візиту до візиту в Аврори. Чекаю, коли ж вони будуть на акції, щоб купити. Ну, ще ні разу не попала. Джгут декоративний, двісті п'ятдесят грам, сімдесят сім гривень. Є також менші моточки. дев'ятнадцять гривень ось такий менший моток. Дуже багато різних стрічок атласних і не тільки, з блискітками, більш широкі. Ціни можна глянути дев'ятнадцять, сімнадцять, двадцять чотири, двадцять дев'ять, е, найбільша ціна тридцять дев'ять гривень. І товарів для творчості є достатньо. Дивіться, скільки бусин різноманітних. Ціну знижено дванадцять гривень, ось такий набір. І такий дванадцять, ось такі метелики дев'ятнадцять, ось такі бусини, кольорові дев'ятнадцять, тридцять дев'ять гривень набір контейнерів. Може бути для бісеру, можна і не тільки використовувати. Тут їх іде дванадцять штучок, таких кругленьких, і разом вони зібрані в прямокутний пластиковий контейнер. Також є ось такий, коштує двадцять два гривні у вигляді сердечка. Набір резинок для творчості, можна плести як браслетики, так буси, шістдесят дев'ять гривень. Великий набір сто дев'ятнадцять гривень.
Пластилін або маса для ліплення сто тридцять дев'ять гривень. тридцять шість кольорів, великий набір. Також є менші набори двадцять чотири гривні. Ось такий пластилін сорок дев'ять гривень. Та також є різні стікери, наліпки. Для прикладу, ось такі, давайте глянемо. тридцять чотири гривні двісті штук. А я вдячна вам, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментарі. І, звичайно ж, зустрінемося в наступних відео. Люблю, цілую, па!